Я вас вітаю з першого в світі серійного та потужного пікапу від Ford на електротязі. Майже 600 коней, більше тисячі номів крутного моменту.
Proceed to 10 start. 100 km.
4,8.
Ви маєте багажник більше, ніж в вашому універсалі спереду, і величезний кузов позаду. Але у будь-якої машини є свої нюанси, і сьогодні ми про них поговоримо. Будь-який електромобіль – це прикольне відчуття від моментального крутного моменту, від швидкого прискорення і досить ефективного гальмування. Але вся біда сучасної електроіндустрії в тому, що батареї живлення є слабким місцем будь-якого електрочайника. Цей автомобіль приїхав зі Штатів з невеличкими пошкодженнями кузовних панелей, котрі були відновлені, і вже на фінішному етапі підготовки автомобіля до видачі проявила себе проблема з двома модулями акумуляторної батареї.
В чому страшна вся ця ситуація?
В тому, що машина перестає працювати з частиною акумуляторної батареї, записує собі режим помилки та обмеження потужності.
Як це вирішується штатно?
Штатно це вирішується заміною бракованих або просаджених і віддефектованих модулів.
Це дорого? Скільки це коштує?
В середньому модуль в Штатах як запчастина коштує від 5 тисяч доларів. В Україні нам офіційний дилер називав ціну від 500 тисяч гривень.
Чому ти посміхаєшся?
Тому що ми з вами сидимо вже в відремонтованому автомобілі і досить лояльно, скажімо так, це вийшло в грошах.
Що ви зробили і як це все відбувається по часу?
Ми ризикнули. Вирішили, що втрачати нам нічого, модулі поламані, в нас вже є, їх купувати не треба. Ми демонтували акумуляторну батарею, вийняли з неї пошкоджені модулі та в них окремо заряджали ячейки, котрі потребували цього.
Це довго?
В цьому автомобілі це зайняло більше 2 тижнів.
Ну, тобто, треба розраховувати на місяць часу.
В середньому так.
І я так розумію, що вже є досвід вирішення цих питань, тому це може бути дещо швидше.
Звісно, тому що місяць часу це, в принципі, вийшло з Пошуком інформації, з аналізом варіантів, з прорахунком тих чи інших варіантів. І більше всього займає процес саме низьким струмом зарядити окремі ячейки.
Наскільки треба розраховувати по фінансам? Ну, тобто, про які суми йде мова?
З найменшими проблемами, якщо це там один-два модулі, менше ніж там з 2000 доларів немає сенсу взагалі заходити. А все інше рахується вже по людиногодинах.
Ну, тобто там треба сказати про вагу акумулятора, я так розумію.
Ну, акумулятор важить 760 кг на хвилиночку, і трохи часу демонтувати, встановити та спецобладнання це вимагає.
Окей. Але це можна вирішити навіть на етапі діагностики, чи далі йти, чи не йти. Тобто можна зробити.
Вам треба, по-перше, може бути два варіанти. Якщо ви тільки но стали власником такого автомобіля, вам варто записатися на комп'ютерну діагностику. За її допомогою можна побачити на ранніх стадіях нерівномірність зарядки певних ячейок. І це можна спробувати вирівняти його рідною зарядкою шляхом заряджання невеликим струмом в декілька циклів.
А в чому взагалі проблема? Чому це так відбувається? Це швидка зарядка, чи...
Дуже часто це швидкі зарядки і невміння штатної БЦМ автомобіля зарядити кожен модуль і кожну ячейку рівномірно.